Часи, коли більшість домогосподарств не замислювалася про ціни на газ давно в минулому. Зараз в багатьох квартирах, а особливо в будівлях, встановлені газові лічильники, а зростаючі ціни на блакитне паливо потребують економії. В цілому, типи економії можна поділити на два напрямки: це або економія споживання газу, або утеплення та оновлення обладнання. Розглянемо кожен з видів більш детально. Економіка має бути економною, скорочимо споживання. Коли в квартирі газ використовується виключно для приготування їжі, достатньо реалізувати наступне. Потужність конфорки повинна бути адекватна страві, що готується, не слід переварювати їжу. Не розберігаючи та розтікачі полум'я здатні забезпечити значну економію газу. Для приготування невеликого об'єму обіду доцільніше скористатися електроприладами, мікроволновкою чи електроваркою. Під час обігріву води газовою колонкою її потужність має бути адекватна середньому споживанню гарячої води вашою родиною. При використанні газового котлу для обігріву приміщення. Рекомендована температура повітря в житловому приміщенні не повинна перевищувати 21 градуса Цельсія. Якщо на батареях встановлені терморегулятори, можна відключити опалення в кімнатах, що не використовуються, наприклад, на кухні вночі, у спальні в день. Подбайте, щоб радіатори були чисті та не закриті шторами, це краде тепло. Зимовий режим провітрювання на вікнах веде до суттєвих тепловтрат. Краще проводити короткострокові, проте повноцінні сеанси по необхідності. Економії на витратах на газ також сприятиме. Встановіть спеціальні екрани між радіаторами і стіною. Це дозволить повернути частину тепла. При необхідності зробіть утеплення стін, підлоги, стелі, зробіть теплоізоляцію містків холоду. Встановіть термоголовки на батареї. Замініть котел на конденсаційний, який за рахунок використання відпрацьованих газів дозволяє заощадити до 15% витрат на газ. Встановлення кімнатних термостатів дозволить газовому котлу вимикатися у разі перевищення заданої температури у приміщенні на 1-2 градуси, що дозволить заощадити 20-25% на опаленні. Таким чином, якщо комбінувати наші поради, економія на газі може складати 35-40%. Звичайно, якщо ви використовувати газ тільки для приготування їжі, то економія буде незначною. Проте власникам газового котлу ця економія дозволить не засмучуватись при отриманні щомісячних платежів за комуналку. І не забувайте, що якщо ціна на газ суттєво зросте, то ви завжди можете перейти на електричний аналог обладнання.